Ми приїхали в Горгани. Тільки що пройшов такий дощ з градом, друзі, ну то просто капець, поки їхали. Дощичок, друзі, приїхали по грибочки. Ще й град пішов. Уявляєте собі, ну, оце ми приїхали.
Ого, який гарний град.
Ну, сподіваюсь, дощик ненадовго буде. А зараз, бачите, вийшло сонечко, десь двадцять три градуса, ну супер, комфортно так буде. Походимо ось по цих схилах сьогодні. Подивимось, що по грибочках. Ну і як завжди, друзі, все побачите. Весь наш похід. Айда. Ірішка, як завжди, з собакенами вже вперед побігла. Вже, напевно, там збирає гриби. Де ви є там? Що там у вас? Є щось? Три голубинки вже? Ну, гарний початок. Бачите, в лісі все мокро. Оце так. І лисичко вже. А де ти голубинки знайшла? Ой, я знайшов. О! Молодесенька така, гарна. У нас у місті спека продовжується, друзі. Тому вирішили. Ух ти, яка гарна. Тато, супер.
Лисички.
Тому вирішили, друзі, поїхати. Ну, все ж таки в гори, бачите, двадцять три градуси. Ну, це супер. Краєвиди такі. А, гори навкруги. З дерев капає, да?
Ага.
Та то нічого. Це такий літній дощ. Ну, скільки він був? Хвилин двадцять, да?
Ну так, гром гримів.
Гром такий був, да.
Тримай.
О, давай.
А, ще лисички.
Ага, бачу, а ну. Небагато, друзі. Але вже от лисичку зустрічаємо. О, є і маленька. Ну, чіпати не будемо. Ну, оцю візьмемо. Ось таку. О. Так. Підіймайся до мене, бо там крутезний такий схил. Буде дуже важко, напевно. Ну да. Ось тут, Іріша, потім підіймайся.
Ага.
Марсюш, пішли.
Гарно, так свіжо, друзі, ну.
Громихає.
Ромихай, іди до мене, отут.
Ага. А тут зараз подивлюся, вон бачу ще лисичку.
Підіймайся. Жека, не філонь, теж шукай лисичку. Тут, я розумію, друзі, кожного дня дощики.
Ого, дивись скільки.
Що там?
Ну, лисичка, але мала.
Ага, бачу. Ну, є лисичка, ну дуже багато маленьких. О, здорова лисичка, бачите?
Жека.
Ну, а хто ще?
Здорова лисичка.
Ну давай, показуй, що там там. Ну що, друзі, все, назбирали, можемо їхати. <laughs>
Ну, ну і достатньо.
Ну там, бачиш, такий крутезний, давай отут підемо.
Угу.
Тут такі схили.
Нас після Романа вже нічого не напугає.
То да, після Романа, то це вже равнинні ліса, да?
Не злякає. Ага.
Думали, буде слизько тут після дощику, але ні. Річка неподалеко шумить. Ух ти! О, бачите, які схили. Отак. О, як тільки піднялися, тут знов вниз.
Жека.
Ось така тут місцевість. Тримайся, Іріша, там за рюкзак. А де Жека? Жекері?
Та о.
О, бачу. Обережно, бо тут не мокро, так щоб, але дуже крутезний такий участочок. Ух ти! <laughs> Рюкзак цілий.
<laughs>
<laughs> Жека, бандюган.
Я так і думала, що ти більш за рюкзак будеш хвилюватися, ніж за мене.
А ну стій, то грибочок. Та прям, ти що, я тільки за тебе і хвилювався.
Ага, ага.
Той рюкзак не взагалі. Що це? А ні. Один, другий, третій. Я забув, як його місцеве називають. Але збирають їх. Ми їх не збираємо.
Так, ну що, де ви є? Грибочки. О, а це що? А ну-ка. Ох ти. А, ні. Сироїжки, але такі вже. Підгулявши. От якщо голубінку знайдемо. Ну теж сироїжки. То заберемо. Марсик, що ти там вже знайшов? Що тут понизу? Сироїжка. Бачите, але вже дуже стара. А воно ще одна. Шекері, ходь сюди. Ось ще одна ховається. Теж, да, сироїжка в тебе?
Ага. Отут їх багато. Вон, вон.
Але, повторюсь, будемо сьогодні ось саме таку сироїжку брати. Червону брати. Та ми взагалі їх не, не беремо червону. Жекі, пішли. Ух ти, тут струмочків дуже багато, бачите?
О, я бачу лисичку попереду.
Лисичку? Друзі, і я побачив. Ну, ціла гулявина, от як бачу я. Зараз подивимося. А ну-ка, де вона? Та щас собаки тут все потопчуть.
Іди сюди!
Лисичка маленька. Чи ні? Ні, гарна така. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну поклич їх.
Більба, йди сюди. Більба!
Ось бачите, друзі.
Жека, йди.
От стоїть. У, яка гарна. Ось вона. Воно, та тут всюди, бачите, оце дерево лежить тут. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, друзі. Оце клондайк, а. Оце клондайк. Оце так так. Да? То супер. Знімаю я, друзі, рюкзака. Ну і зараз позбираємо лисичку, нашу знахідку. Давай, Ріжка, ти тут, де більш-менш ровно. А я по схилах піду. О, ще одна голубинка? Ага, бачу, гарно, слухай. Ну. Собаки допомагають збирати, бачите, вже. Жека пронісся, одну зірвав.
Спустився нижче. Ну тут лисичку зібрати. А воно, бачите, тут і голубінка є. Зараз я вам покажу ближче. Ух ти! Слизька. О, ось одна. Гарна така. І ось друга. О. Та слухай, сьогодні й голубінки позбираємо. Ух ти! Та тут багато її. Вона ще ховається у мосі. Марсик, ти що там їш? Травичку? Чи лисичку вже схавав? То стара.
Потрапилося під пачку і
Ну, гарно, друзі, гарно. Ще би у нас пішли дощики. Було б то супер, тому що все висихає. Ну, вщент просто. А подай, будь ласка, кошика сюди. О, нехай тут. О, тиша така, да? Зайнятий збором грибів.
Ага.
<laughs> А, запах такий. Ну то просто. Собаки грязнючі, бачите, лапи які. Да, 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 Марсик, да, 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 да. Ох! Чуть кошик не пішов кубарем. Та, друзі, дуже порадувала нас лисичка ця, да? Блін, то супер просто. Такий настрій. Що в тебе там за знахідка?
А он, бачиш, то якийсь
А ну?
Так, бачу. Ану, тримай кошика.
Угу.
Бо тут, друзі, такий схил. Опа! Зараз подивимося, що це за грибочок. Що тут Ірішка побачила. Марсель, Жекері, обережно. Опа! О, блін, думав білий. Так схожий на нього. Дубовик, Іріш. Але гарний.
Так, знизу казалося, що то щось таке.
Ну да. Так, що? Похід продовжується. Йдемо далі. Ну, непогано, друзі, зібрали. Ще й декілька, три штучки голубінки знайшли. А воно, бачите, зверху. Буде видно на камеру чи ні. Ще десь вісім-десять лисичок. Ну то з тої сторони, зверху. Знизу тут буде дуже важко. Ми зараз так і підемо. От. Рюкзак, обійдемо, збираємо ту лисичку і підемо далі. Що ти там знайшла? Ух ти! Оленячі рожки. Бачите, які. Жека, що ти там знайшов уже? Воно. Чіпати їх не будемо, але вам покажу. Бачите. Ось ще. Нехай підростають. Що там, лисичка? А воно, друзі, зараз покажу. Воно та лисичка, що я знизу вам намагався показати, але зверху її легше буде зірвати. Ну, напевно. <laughs> Зараз подивимось. Ось вона, бачите, небагато, але трошки можна зібрати. О! Так, якось так тут. Зручно трошки. Чо, гарна лисичка. Да, ось так натрапили, бачите, оце дерево лежить. І навколо нього ціла гулявина лисички. Сьогодні лисичка нам зробила день грибний. О, ми її вже вдрапили. Ого. От Іріша бігає по цих схилах. Та це все Не, Роману подяка. Яка спортсменка стала. <laughs>
Так?
Після Романівських гор.
То, то вже і не спуск зовсім. Після Закарпаття.
Ну. А що ти там знайшла і сховала?
Та лисичка.
Що? Лисичка?
Так, гарно. Більба!
Знову попереду мене йде.
Більба!
Косить гриби. А де він?
Та он позаду.
А мені нічого не залишає.
Та нічого собі нічого.
О, тут більш-менш ровно, да? Подивимось. Бачите, лісок трошки змінився. Погуляємо ще. Подивимось, що, що нам подарує ліс. Таку голубінку, друзі, цікаво побачили. А тут, що я побачив, бачите, яка знахідка. Прямо як у нашого Марсика, Іріш.
То Масик нас дуже майстерно може знімати.
Марсик, як ти так... Ой. А ну, ходь сюди. Марсюш, ходь сюди.
Вже надоїв мені цей.
Ходь до мене, Марсик, ходь до мене. Молодець, молодець. Зараз воно голубінка, бачите? А воно Марсик. Зараз буду... Хто буде одягати ошейник, а? Як ти його сняв? А ну стій.
О, то він у нас дуже великий майстер по цьому.
Марсюш. Ну то да. Так, а ну стій дуже туго. Ось так, а ну, Марсик. Все. Гуляй.
Пам'ятаєш?
Що-що?
Там ми далі ходили, там така річка була. І там дуже багато було лисички.
А. Ну, щось. Я пам'ятаю, там було цих рижиків багато. Але для рижиків зарано ще. Ні, хоча можемо, давай пройдемось, Ріш, подивимось. Поки, друзі, підіймаємось вверх, подивитися там лисичку. Голубінка попадається. До речі, гарна. Тут такий бурелом. Ух ти!
Обережно.
Та на гіляку в слизьку став.
Та-да, я вже два рази так стала.
Нога поїхала. А це що? Ано. А ні. Не то, що нам потрібно. Що, Більба? Пішли? Пішли, Більбушек.
Ну що там, нічого? Отут, Іріша, ціла сім'я цей.
Голубіна?
Да, голубіна. Воно один, другий, третій, четвертий, п'ятий, але старі. Поруч стоїть ще, ну, ця гарна. Цю візьмемо. А ця... О! Отут ще, бачите. Е, і воно ще там. Ну, ця гарна. Ну. А ця, ну, ні, друзі. Покушали її непогано. І цю поїли непогано. О! Ну цю візьмемо. Воно поруч ще дві стоять. Але їм все гаплик. Лисички ми тут щось не бачимо. Але голубінка зустрічається. Червоні сироїжки теж є. Ірішка там теж голубінку збирає. Достатньо тут голубінки зустрічається. І бачите, яка, яка гарна. В тебе також молода попадається? Погризаних, каже, дуже багато. Ну, тут також я вам показував. І старі, і погризані. Ну, звіру теж щось треба їсти. То я бачу, там в тебе рук не вистачає. Рук не вистачає на голубінку. Ось бачите, ще одна, друга, третя, четверта. Воно вона. Ну, ці дві заберемо. Гарні. Це одна і ось друга. О. То просто супер. В тому році ми так голубінку не збирали. Так, іноді і то відварювали її, потім смажили. Ну, такий собі смак. А в цьому році не відварюємо. Я казав якось пару відео тому. І смажимо, ну не знаю, друзі, ну дуже смачна, дуже подобається і мені, і Іріше. А ну, ще голубінка, але не знаю, гарна чи ні. Гарна. О, яка. Воно ще стоїть. Напевно, друзі, ми будемо потихеньку повертати. А? Я тут. Іду до тебе, почекай. І йти е, в сторону машини. Чому? Тому що ми вже півкошика зібрали. Нам цього достатньо.
Гарно. На жаль, камера не передає такий запах у лісі. Після дощу. Це просто. Ого! Сирі така велика і гарна, да?
Ага.
То то супер. Та все, точно тепер вистачить.
А дивись, яка красна, червона така.
Ага, така, такий колір цікавий. Білий з червоним. двадцять три градуса. Але все рівно, бачите, по таких схилах бігати. Фу.
Так то ще й парить трошки, бо громихало.
Ні, ну прохолода, да, такий вітерець. Ну трошки парить, да. Ну, але так. Дуже-дуже комфортно, друзі. Підходимо, друзі, ми вже до лісової дороги. Там трошки метрів п'ятдесят машина стоїть. Фу. О, тут трошки лисички попадаються. Це ми вже нижче спустились. Бачите, тут лисичка є. А вище, от думали, що там вона буде. Там її нема. В тебе також лисичка, да?
Ага.
Ну так. Ух ти, гарна лисичка.
Угу.
Гарна, да, сьогодні прогулянка така.
А ось позаду тебе ось.
Лисичка? Ну так, Ірішка позаду мене ще лисичку знайшла, ну показуй. Ага, бачу. Ось наш сьогоднішній грибний улов, та бачу.
Вон, маленька, бачиш.
Буде ввечері що посмажити, друзі. Гарно. Гарно у горах, то супер. Поки спека у нас, ну. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Ну, з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока. Підійшли до річки. Все ж таки покупати собак. Бо там, ви бачили, ті гірські струмочки, там не стільки води, скільки бруду, да?
Ага.
І собаки такі грязнючі. Особливо Більбо. Більба? А ну хоч сюди. Навколо така краса, друзі. Бачите. А, то супер. О, самий грязнючкий. Яка холодна. О! Ну а на цьому, друзі, точно все.